Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в нас буде пиріг. Пиріг із варені. У мене є залишки варені. Тут повидло, тут теж повидло, слива з яблучком. Приблизно півбанки це в мене варення. Гарбуз, груша і яблучко. Викладаю я цієї варення ще добавлю. Повидло таке. Слива з яблучком. Смачно буде, коли вишня буде. З любої варені буде смачний пиріг, дівчата. Тепер я погашу цю вареню, майже півлітри, десь 400 грамів це точно. Повну чайну ложку соди. От соду якраз я в варені погашаю. Розмішую гарненько, вже реакція йде. Гарна така реакція. Добавляю сюди пів стакани цукру, бо варення така не дуже солодка, пів стакана олії. Розмішую гарненько. Борошна треба десь приблизно 2 стакани. Повільно вмішую борошно. Знаєте що? Какао добавлю 2 ложки приблизно. І гарненько вмішую. А якщо у вас варення густа така, як у мене, то можна додати грамів 50 чи трішки більше водички. Викладаю я форму. У мене сковорідка з товстим дном. Я дуже люблю в ній випікати. Ви можете випікати просто в тортовниці там. Так гарненько викладаю і вирівнюю. Так гарненько викладаю. Ставлю в духовку випікатись при температурі 180 градусів, десь хвилин 20 чи 25. Це дуже легко. Я провіряла шпажкою. Пиріг мій вже спікся. Я його зараз викладу на тарілочку. Ось такий в мене вийшов пиріг. Він такий ніжний-ніжний. Його бажано розрізати холодним. Як завжди, не можу втриматись. Я потрушу цукровою пудрочкою. Можна зробити шоколадну глазурь. Можна білу зробити. Так, дівчатка, як вам така краса? Терпиться мені ще показати в розрізі цю красу. Ось такий він гарний, такий ніжний-ніжний. Як вам така ідейка? Бачите, там ще скибочки, чи то яблучка, чи то гарбуза. Кому сподобався мій рецепт, поставте вподобаєчку, напишіть щось в коментарях. Якщо не сподобався, то дякую вам за увагу, що приділили мені час. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!